Леся Українка. Хвиля. Хвиля йде, вал гуде, білий, смілий, срібний, дрібний нападе на сухе баговиння, на розсипане каміння, білим пломенем метнеться, стрепенеться, скине з себе все, що ясне й гасне. Хвиля смутна, каламутна, вже не ясна, вже не біла, відпливає посумніла, мов до гробу, і з плачем до себе горне баговиння тьмяне, чорне, мов жалобу, і зітхає, і втихає, рине в море величезне й щезне. Чи вона йде до дна? Може, буде там покірно, мов рабиня, тихо, вірно, колихать малі молюски, гаптувать прозорі луски, на коралі класти карби, вартувати морю скарби, і слугою під вагою. Там вона до віку стане і не повстане, чи полине межи сестри, межи милі вільні хвилі, розтечеться, розпливеться, знову сили набереться, потім зрине і гучна, і бучна, переможно вгору сплесне і воскресне. Євпаторія, восьме липня тисяча дев'ятсот восьмого року.